Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає Київський спортивний магазин, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний шолом від торгової марки Bolle. Це французька марка, яка представлена в нашому спортивному магазині для того, щоб вам можна було купити гірськолижне спорядження або спорядження для сноубордистів. Дана французька торгова марка достатньо відома в усьому світі. І дана модель шолома дуже цікава для гірськолижників і сноубордистів. Модель цього шолому називається Ryft Pure. Ryft Pure – це назва моделі, колір White Matte. White Matte – це двохколірна система двох частів шолому. Вага 490 грамів від виробника заявлена така. Що має цей шолом? Він має позаду регулювання об'єму, ролик, боа на затилиці, який дозволяє шолом підганяти під розмір вашої голови. Це стандартна система, щоб було комфортно відчувати шолом на голові. Потім Air Floor Expand. Можливість регулювання повітря, коли ви рухаєтесь. На шоломі є спеціальний перемикач отворів, що дозволяє чи більшим потоком попадати повітря в шолом, чи навпаки, максимально захищаючи шолом від вітру. Це дозволяє регулювання циркуляції повітря, щоб ви не переохолоджувались і не перегрівались. Це частина суперова. Потім Avid EPS. Avid EPS – це система захисту шолома. Тобто шолом має двох частину поверхні. Для того, щоб в випадку, якщо буде ексидент, то не буде залишатися частини дві на шоломі. Одна відпадає, що дозволяє зменшити тиск на голову. Це я теж покажу. Ну і четверта інформація. Можливість вентилювання завдяки тому, що велика кількість самих отворів. Ну, це ось про те, що я розказав. Більш детальніше наступне. Ось воно так от приходить в коробці. Є шоломчик і є чохольчик. Чохольчик, який дозволяє зберігати цей шолом в мандрівках. Отут тряпчаний такий чохольчик, який дозволяє зберігати свій шолом в подорожах. Достатньо стандартний такий чохольчик, Bolle написано червоним кольором, і сам, ну, нормальний. Це для того, щоб вам було легко його з собою переносити. Ну, що в нього в самому шоломі, як з усіх шоломів, звісно, це позаду кріплення, щоб можна було тримати лямочку маски. Ось тут, вона легко проникає. Регулювання боа, як я і казав, за об'ємом. М'які вуші, гнучкі, не запобігає ніяким зайвим тиском. Тут є перфорірована частина м'якої вухової частини, що дозволяє легко чути все, що у вас навколо проходить. Потім, про що я казав, ось це одна частина шолома, а це друга частина шолома. І якщо проходить якийсь інцидент, то одна частина відпадає, зберігаючи надійно вашу голову, для того, щоб тиск зменшити в момент удару. Це запобігає великим навантаженням на голову, це зберігає вашу голову і вам більш комфортніше, надійніше кататись. Тут пінопласт, звісно, а наружна частина антивандальна. Внутрішня частина на ліпучках, її можна легко зняти і потім прасувати в стиральній прасувальній машині, і це буде легким доглядом за внутрішньою частиною шолому. Ну і, звісно, ось тут у нас два отвори, які не закриваються. А ось тут раз, два, три, 4, 5, 6, вони закриваються завдяки рухливому ось цьому елементу, що дозволяє легко проникати повітря внутрь вашого шолома. Оп-оп, і позаду воно виходить. Тим самим, тобто сюди попадає повітря, а тут виходить, і вам не жарко. Закривається замочок на пластикову таку застьопку, хлоп, а потім, тиснучи по бокам, вона відкривається. Дуже зручно, дуже надійно. Модель достатньо комфортна, мій розмір голови стандартний, і враховуючи ваше бажання, ви завжди можете вибрати собі шолом під свій розмір голови. Сама масочка до цього пасує також від торгової марки Bolle Eco Torus. Eco Torus масочка одягається на шолом, і ви маєте дуже яскравий зовнішній вид в гарному французькому шоломі, шолом, модель якого називається, як я і казав, Torus.
Перепрошую. Модель називається Ryft Pure. Ryft Pure — модель гірськолижного шолому. Як ви бачите, достатньо гарно сидить ця маска. Вона дуже гарно пасує до гірськолижного шолому. Якщо ви бажаєте купити одночасно гарний подарунок і шолом, і гірськолижну масочку, приходьте, купуйте, замовляйте гірськолижний шолом Bolle, гірськолижну масочку Bolle, і у вас буде якісний набор в катання на гірськолижному курорті. Сподобався відеоогляд гірськолижного шолому Bolle. Модель називається Ryft Pure. Ви завжди можете купити в нашому магазині чи замовити, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там замовляйте цей шолом, а ми вже любою транспортною компанією доставимо в любе місто України. Гарного дня! Хай щастить!